Вітаю вас, друзі, на СК1. Це програма «Відкрита студія» і я, Катерина Домс. Ми на порозі нового опалювального сезону, який стане в Україні найскладнішим за багато десятиліть. Як у Житомирі готуються до холодів, яким буде тариф на теплопостачання для населення, бюджетних і комерційних організацій, як в умовах воєнного стану працює теплокомуненерго, ми сьогодні запитаємо очільника цього підприємства Дмитра Рогожина. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня.
У нас в країні повномасштабна війна, і ця зима буде важкою. Ми це чуємо вже тривалий час. Руйнування об'єктів критичної інфраструктури може стати помстою росіян за невдачі на фронті. Як працює сьогодні теплокомуненерго в умовах воєнного стану і чи є у нас план в разі надзвичайної ситуації?
По-перше, ми вже попрацювали в повному військовому стані, тобто ми відчули і тиск, відчули і руйнування, відчули і небезпечні ситуації, але на щастя, наші мешканці, наші користувачі це не відчули, це відчули тільки наші працівники, які належним чином відносились до свого виконання своїх робочих обов'язків, до бистрої, швидкої ліквідації тих наслідків, які були.
Це скільки об'єктів було пошкоджено за цей час в результаті ракетних обстрілів?
Пошкодження отримано декілька мереж, робочі підстанції електричні, підстанції газові і 4 наші теплові об'єкти. Вони були, деякі об'єкти були переключені в процесі експлуатації, деякі об'єкти були перезапущені, але усунення руйнування, спочатку тимчасове усунення, а потім вже більш капітально на протязі підготовки до опалювального сезону ми змогли це все привести до ладу, до необхідного технічного стану. Тобто це все нормально, це вже ніяких наслідків цього вже немає. Яким чином ми готові, як ми будемо реагувати на ті обставини, які можуть виникнути. Ну, ми не можемо спрогнозувати всі 100%, що буде, як буде, але ми повинні бути готові, ми і суміжні служби. В першу чергу це електрична мережа, Житомирський РЕС, обленерго, це облгаз, це наші користувачі, які повинні терміново, швидко бути проінформовані і зробити всі необхідні заходи для того, щоб в найкоротший термін усунути необхідне пошкодження чи якусь нестандартну ситуацію. Ці протоколи всі прописані не тільки у нас на підприємстві, але прописані і комунальним управлінням. Неодноразово проходили комісія ТПНС, де ми і вивчали, і вводили, і необхідні вводні, і від потужних, від маленьких. Тобто всі можливі і неможливі, то, що там даже можна сфантазувати, ми ці заходи проробляли. І, в принципі, готові до всього, ну, але є такі умови, які повністю унеможливлюють подальше надання тепла. Ну, ми думаємо, ми будемо надіятися на те, що такого не виникне, і ми зможемо все це відреагувати на це, і ці пошкодження, які потенційно можуть бути, усунути в найкоротші терміни.
На початку вересня на позачерговій сесії депутати Житомирської міської ради проголосували за те, аби придбати дві модульні котельні, вартість яких складає 11 мільйонів гривень. Чи сьогодні, ну, станом на сьогодні, на якому етапі цей процес, коли місто їх може отримати, і який там принцип роботи?
Я не буду перебільшуватись, якщо я скажу, що іменно Житомирський депутатський корпус, Житомирське керівництво, воно дуже фахово піклується по роботі комунальних підприємств, в першу чергу теплопостачання. Чому? Тому що нас повністю розуміють, це приємно. І коли ми виносимо якесь питання, чи заробітної плати, чи оплати енергоносіїв, чи там сторнування якісь питань, чи виділення якихось цільових коштів, які дуже нагально і дуже необхідні для виконання цих робіт, нам завжди йдуть на зустріч. І це дуже радує. І тобто, коли ми далі дали аналіз, що у нас є там слабкі точки, де необхідно поставити модульні котельні, які при необхідності треба буде перенести на об'єкти критичної інфраструктури, ці об'єкти повинні працювати не на газу, а мати максимальну автономність і працювати на щепі чи на таких наших місцевих видах палива. Нас підтримали і дали завдання проробити технічне завдання і закупити дві котельні. Одну котельню на 7 МВт, яка може при необхідності забезпечити любу лікарню міста Житомира. Це МЛ-1, це МЛ-2, обласну чи перинатальний центр альтернативним теплом. І більш потужну 1,8 МВт для забезпечення підприємств критичної інфраструктури. В першу чергу водоканала і прилеглих територій теплом і тепловою енергією. Ці котельні мобільні, вони пересуваються не своїм ходом, але на лафеті, але їх можна пересунути в будь-яку точку міста і на коротші терміни приєднати до мереж теплопостачання.
Угу. Яку потребу взагалі може закрити одна котельня?
Рахуйте, якщо 0,7 МВт, це мінімум 700-1200 метрів квадратних, в залежності від навантаження. Якщо 1,8 МВт, це до 20 тисяч метрів квадратних, це квартал. Це квартал, і котельня може забезпечити тепло.
Угу. Угу. Ну, наразі ми їх чекаємо.
Тобто, так, ми вже дали технічне завдання, ми вже отримали вартість, ми отримали розрахунки. Найближчим чином ми вже розміщувати будемо завтра і чи сьогодні, якщо встигнемо сьогодні після обіду. Якщо ні, то в понеділок будемо розміщувати заказ на виготовлення цих котелень.
Якщо говорити про майбутній опалювальний сезон, який, вочевидь, ось-ось почнеться, тому що вже у нас завершується вересень, наскільки спокійно вам? Наскільки сьогодні Житомир вже от станом на сьогодні готовий до нового опалювального сезону?
Якщо не брати до уваги надкритичні ситуації, які від нас не залежать, тобто військові дії і прихід військових дій на територію підприємства, то ми повністю на даний час, ми вже закінчивши опалювальний сезон, вже були готові ще почати новий опалювальний сезон.
Ніхто не відміняв, ніхто не дозволяв нам не проводити планові заходи для того, щоб підготувати автоматику, лічильники, облік, мережі, провести гідравлічне випробування. Всі ці необхідні заходи ми провели в повному 100% обсязі. Навіть почали деякий капітальний ремонт котлів, які було необхідно зробити. Не було, на жаль, закуплено своєчасне обладнання, тому що його просто не було. Це Нікопольська, це Мелітопольська труба, але і на даний час ця труба вже нам прийшла. Наші постачальники, які виграли тендерну процедуру, вони поставили це обладнання вже на підприємство. Тобто навіть це обладнання ми вже маємо у себе на складі, можемо на протязі опалювального сезону проводити необхідні ремонтні роботи.
Тобто наразі всі роботи на теплових мережах у Житомирі вже завершені.
Ні, на теплових мережах ми ще за рішенням комісії ТПНС, за проведенням тендерами і необхідності, ми зараз ще будемо проводити капітальний ремонт мережі Князів Острозьких. Чому? Тому що там лежить стара труба, 53 роки, і це магістральна мережа, і ми будемо пошагово навіть на протязі опалювального сезону робити цей ремонт. Його просто необхідно зробити. Не могли ми зробити таки по одній простій причині, це досить великі кошти, плюс тендерна процедура, плюс необхідність отримати трубу ППУ, яка на 100% залежить на даний час від іностранних постачальників матеріалу та сир'я. І тобто от ми от ці всі процедури пройшли, отримали всі необхідні проектні рішення, документальні рішення, і на даний час починаємо ці роботи.
Угу. Угу. Ви сказали, що на Князів Острозьких буде і продовжуватися там, коли почнеться опалювальний сезон.
І продовжити. Навіть коли буде опалювальний будуть, однозначно будуть.
Чи будуть там люди з теплом, чи будуть? Це один одному не заважає.
Там ми збільшимо потужність, ми збільшимо діаметр, ми збільшимо якість, ми на тому як сказати, майданчику поруч плануємо, вже почали і ще далі плануємо встановлювати індивідуальні теплові пункти. Тобто там робота продовжується і незалежності від того, що ми будемо робити для забезпечення наших мешканців теплом.
Угу. Але ніхто не застрахований. Зазвичай, коли у нас щороку починається опалювальний сезон, десь якісь пориви, десь люди кілька днів, якщо там вже в місті, наприклад, там опалювальний сезон, в будинках тепло, вони без тепла.
Угу.
Взагалі, який відсоток тепломереж Житомира у нас потребують заміни?
Дивіться, я не скажу, у нас досить нормальний стан теплових мереж, тому що і втрати в мережах, і аварійні пориви, вони в декілька разів менші, ніж нормативні по нормам ДБН, по тарифним втратам. Тобто ми досить нормально, вже потужно поміняли ці магістральні мережі, але на декількох ділянках, які ми знаємо, це район Польової, це ще деякі ділянки центру, це ще деякі ділянки окремих квартальних котелів, треба міняти мережі, вони їм по 50, по 60 років, тобто як поклали їх ще з першого разу, що ніхто не міняв, тільки там латались, ремонтувались. Це дуже аварійна ділянка, це Лесі Українки, яку ми вже 3 роки плануємо повністю вивести з експлуатації, переключити на окремі генерації. Але недостатність коштів, от вона постійно унеможливлює такі от проекти капітального характеру, які ми плануємо, ми знаємо, що треба робити, але просто не достає коштів. І все.
Безумовно, війна зачепила і змінила життя кожного українця, і на всіх вона позначилася. Які плани були у комунального підприємства «Теплокомуненерго», я знаю, на цей рік, на найближчі роки, і що, власне, довелося відкласти у довгий ящик?
Мгм. На жаль, із тих планів, які були швидкими, ми повинні були би дуже швидко закінчити всі документи, весь документообіг, всі роботи суміжні з будівництвом електричної станції. Ми повинні були в цьому році дуже швидко закінчити проект СЕКО. Ми повинні почати в повному обсязі проект і закінчувати проект Європейського банку. Це будівництво електричної станції на РК-11. На все це, на жаль, вплинуло військові дії, тому що в такому стані ніхто зараз міжнародних гарантій нам не дасть, і були деяким чином обмежені всі суміжні проекти з європейськими інвесторами. Плюс то, що ми планували з містом, ну, в принципі, це все робилося і робиться, але дуже-дуже сильно впала платежоспроможність населення. Тобто ми не змогли всі те, що ми запланували навіть в наших капітальних і поточних ремонтах, почати, тому що були відмінені інвестиційні програми, а це дуже великий такий шматок роботи, дуже велика кількість грошей. І ми так на ходу вже переплановували ці заходи. Але, незважаючи на це, ми є підписантом Європейської угоди мерів, ми є підписантом той хартії, який підписав по зменшенню викидів, по зменшенню використання викопних видів палива, в першу чергу природного газу. І ми ці всі заходи виконуємо. У нас є план перший до 2025 року, який спланований і розписаний, вплоть до інвестицій, проєктів, вартості кожного об'єкту. Плюс є план заходів до 50-го року, щоб повністю відмовитися від використання природнього газу. Ці всі заходи є, і вони планово виконують.
Угу. До 50-го повністю відмовитися від газу, да?
Я не можу там, да, фактично газ повинен бути тільки як аварійний засіб дотоплювання.
Ви кажете, до 50-го повністю відмовитися.
Тобто ми повинні всі котельні газові поставити в аварійний резерв, а робити від щепи, соломи, пелети, торфу, який дуже в великому кількості є в Житомирській області, від перероботки ТПВ, РДФ.
Угу.
Тобто це ми повинні виконувати, і це нормально, це можна зробити. І цей план розписаний повністю.
Щодо тих котелень, які в нас є, які вже сьогодні працюють на альтернативному паливі, як тут просувається робота?
Угу. У нас військові дії і от така от унеможливість і можливість недоотримати природний газ, вона дуже швидко підштовхнула нас до виконання таких проєктів. Якраз це послужило каталізатором для того, щоб переглянути і в мінімальні найкоротші терміни, може навіть без залучення іностранних інвесторів, без залучення іностранних технологій, а мінімальне українське обладнання. У нас є і українські місцеві виробники, це в Житомирі Крігер і Ліка, це Монастирищенський завод обладнання, це Броварський завод обладнання. Разом з ними можна і нужно, і необхідно реалізовувати ці проекти. Тобто ці проекти ми вже заклали. Ми Фактично всіх районних котельнях, де це можливо, проєктуємо альтернативний від джерело під альтернативні види палива.
Угу. Якщо взагалі говорити про фінансове становище комунального підприємства, в якому воно сьогодні перебуває?
Угу. Угу. Ну, я не буду абсолютно цифри говорити, але закупівля основних матеріалів зменшилась десь в 5 разів. Тобто у нас немає тих коштів, щоб в повному обсягу закупити ППУ, трубу і засувки. Тобто ми ужались до неможливості для того, щоб тільки нормально підготуватися до опалювального сезону. Кошти, які населення, провал на станом на кінець опалювального сезону тільки за 2 місяці від населення склав 175 мільйонів коштів. Це провал тільки сезону.
Угу.
Потім ми трошки вирівняли, подогнали більше 100 мільйонів, наші 110 мільйонів населення заплатило тільки по опалювальному сезону. Але всього тільки по цьому опалювальному сезону ще дира по населенню.
Це найгірший показник за останні роки?
Це найнайгірше. Таких показників навіть ніколи не було і близько таких показників.
Найнайгірший.
Це 70 мільйонів недоплати населення тільки по цьому сезону. Це величезні кошти. І, відповідно, такі ж кошти ми винні приблизно за енергоносії. Тобто, враховуючи, і плюс ми ж розуміємо, що згідно підписаної угоди мерії ми працюємо на збитковому тарифі. Які б кошти ми не виставили, ми не дотримуємо, до цього не дотримуємо середнього там 6-10%, а зараз 20% і ще більше з рахунком індексації вартості матеріалів.
Угу.
Тобто тільки в плановому розрахунку ми не дотримуємо 18-19% від населення.
Угу. І ви вже зачепили тему тарифів на цей опалювальний сезон.
Угу.
Тарифи для населення, для бюджетних організацій і комерційних, вони залишаться на рівні минулорічного, правильно?
Угу. Угу. Так, Асоціація мерів городів і Кабінет міністрів в цьому році пішли на безкомпромісне рішення, тобто ми повністю зафіксували ціну на газ і повністю зафіксували, заморозили ціну для всіх видів користувачів. Тобто ціни, які були 3 роки до цього, вони залишаються незмінними.
Угу.
І населення буде отримати платіжку по вартості 1811 гривень за гігакалорію.
З приводу старту опалювального сезону в Житомирі, коли планується?
Міський голова поставив задачу, що ми повинні повністю на 1 жовтня бути готові почати в будь-який час опалювальний сезон. Ми розуміємо, що ми в даному разі, коли така ситуація, коли недостача газу, і коли ми не розуміємо, яка температура буде в опалювальному сезону, ми, звичайно, будемо економити газ всіми можливими способами, але немає ні єдиної нормативної бази для того, щоб ми зменшували санітарні норми, зменшили температуру у наших мешканців і зменшили температуру, в першу чергу, в лікарняних і дошкільних дитячих закладах. Тобто така задача стоїть, це дуже важко. Чому? Тому що система розрахована на коефіцієнт відношення від нормативу там 18-22 до 23, допустимо, там, лікарняних закладах. Якщо ми десь економимо, піджимаємо, як додати цю температуру в іншому закладі? Тобто це вже питання регулювання систем, регулювання і підходу до температур, які будуть, але в принципі, ну, ми готові це, яке завдання буде, таке і виконає.
Угу. Тобто, якщо погода Буде впродовж 3 діб, да, середньодобова температура менше 8 градусів.
Угу.
Житомир готовий до того, що 1 жовтня, хоч 1 жовтня у нас почнеться опалювальний сезон.
Ми зобов'язані почати опалювальний сезон. За рішенням виконавчого комітету зобов'язані почати опалювальний сезон.
З приводу температурних показників, яка має бути норма в житлових приміщеннях? Це скільки?
Норма не змінювалась.
Це скільки?
18-22 градуси в житлових приміщеннях, 22-23 градуси в шкільних, дошкільних і лікарняних закладах. Тобто нічого не змінюється.
Угу.
Поки що нічого не змінюється.
Якщо якість послуг на теплопостачання в новому опалювальному сезоні не відповідатиме нормативним параметрам, тоді людям що безпосередньо робити?
Буде перерахунок робитися. Буде перерахунок робитися.
Тобто куди звертатися?
У відділ збуту звертатися спокійно і буде робитися перерахунок, тому що у нас обліковується там майже там від 80% автоматично будівель, інші за показниками старших будівельників, експлуатуюча компанія чи балансоутримувача, ми спокійно робимо перерахунок, якщо і кожен з мешканців має право в будь-яку секунду написати заяву про свою квартиру, про свій будинок. Тобто це ж не перерахунок всьому будинку може бути, це може окрема квартира бути, окреме помешкання. Будь ласка, звертаються і спокійно. Всі знають, куди звертатися, всі знають, куди писати, все на сайті роз'яснення є. Може в будь-яку секунду звернутися і отримати необхідну фахову відповідь.
Угу. Щоб була головна реакція, фідбек, і прийшли.
А у нас немає такого, у нас майже там, ну, у нас немає, що більше суток хтось нікуди не йшов. Позвонив, написав, тут же відреагував. У нас таке не буває.
Угу. Сьогодні, як ніколи, є надважливим питання енергоефективності, енергозаощадження.
Угу.
Як можна зменшити плату за теплопостачання?
Ну, з нашої сторони ми можемо зменшити плату тільки заміщенням природного газу і економією дорогого.
Що б сказали ви, що так.
У нас є три категорії газу. Бюджетний, газ для населення, він саме дешевший, там 7,40, грубо говоря. У нас є бюджетний газ 16 800, і у нас є госрахунковий майже 39 тисяч. Тобто, чим більше газу ми заміщуємо дорогого, тим менше ми можемо перекласти навантаження на населення. Чим менше газу ми спалили, тим загальним обсягом менше ми виставляємо тариф. Людям він у нас постійно ж плаваючий, в залежності від температури, від обсягу енергоносіїв, від виставляємо вартості. Тобто, для того, щоб заощадити більше, найбільше відсоток заощадження, майже до 50%, це все ж таки внутрібудинкові системи, утеплення будинки і перерозподіл тепла внутрі самого будинку.
Що стосується індивідуальних теплових пунктів, скільки будинкам вдається зекономити завдяки ним, скільки вже ІТП сьогодні встановлено у Житомирі?
Угу. ІТП, в першу чергу, це прилад для якісного перерозподілу тепла внутрі будинку. Ви вже знаєте, якщо верхня подача, зверху тепло, знизу холодно. Якщо нижня подача, перший поверх і другий в теплі, верхній домерзає чи не дотаплюється. Це, ну, Це принцип гідравліки і отримання чи не отримання тепла. Якщо ми ставимо ІТП, такі питання зовсім відпадають. Відпадають питання першого, останнього поверху, відпадають питання углових квартир чи якісь там крильових недотопів. ІТП вирівнює порядок надання тепла в будинок. Потім, що ми можемо після чого зробити? Ми можемо потім спокійно трошки знижувати обсяг цього тепла. Тобто люди в середньому на 13-15% сплачують менше. Ми, в свою чергу, від 15 до 20% менше витрачаємо електричну енергію, тому що ІТП – це вже окремий електричний контур. І плюс ми повністю унеможливлюємо втрати теплоносія. Чому? Тому що якщо внутрібудинкова трошки система потекла, там батарея, транзит, труба, це ніяким чином не впливає на теплову мережу. Тому що іноді йдеться про порив в підвалі, а ми втрачаємо там десятки, сотні кубів готового теплоносія, поки знайшли порив, поки ліквідували цей порив. А ІТП це унеможливо. Тобто контур будинку ніяким чином не залежить від магістральних мереж теплопостачання.
Скільки в Житомирі ТП вже?
ІТП 256 було, ще 27 вставляємо, ми плануємо 373 ІТП от на план до 25-го року поставити.
До 25-го року.
Так, да.
Ще з приводу платіжок запитували люди, що не лише коли у нас опалювальний сезон, нам приходить в платіжках ціна і за теплопостачання, там зараз незначна сума приходить впродовж цілого року.
Угу.
Це рішення, це по всій Україні, правильно?
В новому законі про теплопостачання чітко прописано, що є три види платежів. Є абонплата. Це абонплата на утримання мереж незалежності від маєш ти теплопостачання, водопостачання. Тобто абонплата на комунальні послуги для утримання цих будинків і всіх транзитних необхідних мереж. Потім ті наші користувачі послуг централізованого опалення, вони отримують за вартість гігакалорій свій тариф. В цей тариф в тому числі входить і місце загального користування. Ті користувачі, які мають виключно автономне опалення, вони окремо сплачують за місця загального користування. Чому? Тому що всі будинки, в незалежності автономне, централізоване опалення, вбудоване приміщення, прибудоване, вони мають площі місць загального користування. Клітини, ліфтові, верхній поверх, нижній, технологічний. Якщо раніше ми на кожен будинок робили проєкт, його погоджували на виконкомі, і ці розрахунки виставляли в платіжку, то на даний час зроблена типова система розподілу місць загального користування по видах будинків, поверховості і там року випуску будівництва будинку. І це все в градацію в таблицю заводиться, автоматично виноситься в кожен будинок.
І МЗК вони лише плавають від залежності від обсягу показника лічильника. Лічильник показав більше, МЗК на метр квадратний на кожного мешканця буде більше.
Угу, я зрозуміла. Пане Дмитре, ви сказали, назвали точніше борг житомирян за теплопостачання з приводу боргів працівникам підприємства.
Угу. Угу.
Він сьогодні є?
Дивіться, борги працівників немає. Чим ми відрізняємося комунальне підприємство від інших підприємств, тобто все ж таки місто гарантує нам виплату зарплату, виділяє кошти, вже не перший рік виділяє кошти на літній період, для того, щоб ми могли ті кошти невеликі, які отримуємо, направити на підготовку до зими, а місто нам виплачує літню заробітну плату. На жаль, на даний момент є трошки затримки в зв'язку з виплатою, військовий стан. І казначейство притримує ці кошти в залежності, перше йдуть заробітна плата, ми розуміємо, ЗСУ хлопцям, потім обов'язкові сплати податків для формування бюджету, і тільки потім вже отримують робітники заробітну плату. Це невеликі періоди, коли раніше там були затримки 2-3 місяці, це не це вже так в ці старі періоди і часи, то на даний час це 3 тижні всього.
Угу.
І наші робітники це розуміють, що от якщо на 3 тижні притримується заробітна плата, ці платіжка по заробітній платі, значить кошти повинні на даний час використати держава для якихось своїх нужд. І це зрозуміло. Це війна, і це треба розуміти, і тут нічого страшного немає.
Пане Дмитре, скільки сьогодні людей працює на підприємстві? Чи вистачає кадрів?
Угу.
Як багато людей на початку війни виїжджали? Чи всі вже повернулися?
Угу.
Скільки працівників було мобілізовано до лав Збройних сил?
Дивіться, початок війни. На початок війни ми виїхали в першу чергу жінки з дітьми, ті, які мали дітей, чоловіки нікуди не поїхали. Експлуатуючий персонал, ті, хто обслуговують котельні, ЦТП, мережі, аварійні бригади, ніхто нікуди не виїжджав, тобто весь склад підприємства залишився на місці, всі ділянки залишились на місці. Офіс працював в закритому режимі, тобто ми всі були на місцях і ночували, і їли, і жили тут повністю майже півтора місяця. Потім почали повертатися люди, і у нас на даний час, може, деякі окремі одиниці ще знаходяться дистанційно, чи коли у когось там діти пішли навчатися за кордоном, ну, ніяким чином вже на роботу ні контори підприємства, ні управління, ні експлуатації це не впливає. Потім ми на протязі літа докомплектувалися і житомирянами, і тими людьми, які були як переміщені особи зареєстровані в місті Житомир, тобто фахівцями, да, нормальними, хорошими фахівцями, які дуже востребовані.
Угу. Переселенці з інших регіонів теж працюють.
І у нас на даний час немає ні одної вільної посади для того, щоб... Да, то есть, да, повністю укомплектована, і навіть на сезонними працівниками повністю укомплектована.
Тобто підприємство повністю укомплектоване. Угу. Як багато ваших працівників служить?
18 чоловік виконують обов'язки в лавах ЗСУ Ну, вони не тільки служать, вони там на перших лініях, вони пішли добровольно працювати, тому що у нас підприємство, воно як підприємство критичної інфраструктури, воно захищено достатньо, але у нас всі наші офіцери, вони не мають броні, і якщо приходить повістка, якщо приходить вимога, то вони виконують свої зобов'язання, свій долг. Тобто питань немає.
Пане Дмитре, змушені сьогодні завершувати нашу розмову. Будемо ставити крапку буквально наостанок. Ваша можливість звернутися до людей, ваше завершальне слово в сьогоднішній розмові.
Ні, ну я по життю оптимістом, то я думаю, що все буде добре, ми все пройдемо, все зробимо разом з нашими мешканцями. І я тільки хотів би побажати всім мирного неба, якнаймирнішого і скорішого закінчення цієї війни і можливості жити, працювати в нормальному режимі, вирощувати дітей. Це нормальне бажання нормальної людини і більш нічого. А так ми будемо працювати на те, щоб в кожному будинку, з кожного помешкання міста Житомира було тепло в цьому сезоні.